З першого квітня рецептурні ліки в аптеках продаватимуть за електронним рецептом. Серед них антибіотики, препарати для лікування тиску та серцевих хвороб. Виписати такий рецепт може як сімейний лікар хворого, так і вузькопрофільний спеціаліст.
Зручно, не треба їхати, брати паперове, тратити так само час, чи згубиш. Телефон дай телефон. Якщо дійсно лікар призначає, значить і має бути рецепт. Хай буде так.
Я думаю, що це вірно, правильно. Треба, щоб лікар назначав ліки. І е, електронний це йде на телефон, в кожного є телефон. І дуже нормально. Має лікар назначати, а не сам хворий сам собі. Хто що сказав, сусід чи сусідка.
Завідувачка аптеки Вікторія Опанасюк каже, раніше рецептурні ліки продавали за паперовим рецептом. Однак зараз створили електронну процедуру, яка допоможе контролювати продаж ліків.
Цей електронний рецепт він отримує на свій телефон з підтверджень, кодом підтвердження. Після того він звертається до нас в аптеку. Ми заходимо в електронну систему охорони здоров'я, відкриваємо цей рецепт, оскільки рецепт виписується за міжнародною непатентованою назвою, тобто за діючою речовиною, ми надаємо інформацію пацієнту про наявні препарати, торгові назви, які він сам обирає.
Після продажу ліків фармацевти закривають рецепт кодом підтвердження, який також приходить смс-повідомленням на телефон пацієнта.
Якщо у пацієнта немає телефона, такі випадки, звичайно, також є, то пацієнт отримує інформаційну довідку, яку роздруковує йому лікар. І з цією інформаційною довідкою пацієнт також, також звертається до нас в аптеку. І ми таким же чином відкриваємо цей електронний рецепт і надаємо всю йому інформацію, відпускаємо ліки.
Директор департаменту цивільного захисту та охорони здоров'я області Олег Вівсянник каже, лікарі вже мають досвід видачі електронних рецептів. Однак раніше така практика стосувалася лише окремих категорій ліків та медичних програм.
Ми маємо електронні рецепти для забезпечення пацієнтів по програмі «Доступні ліки», тобто реімбурсація. Також ми працюємо виписка електронних рецептів і паперових рецептів на забезпечення антибіотикотерапію. Також рецепти виписуються і електронні, і паперові виписуються на е, забезпечення е, з медичними засобами, які включають у себе сильно діючі речовини. І це дійсно та програма, яка була підтримана і запроваджена Міністерством охорони здоров'я для введення електронного рецепту. Тобто на всі види лікарських засобів буде видаватися електронний рецепт.
Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.